Друзі, всім привіт! Ви на каналі Південний Пошук. І сьогодні у нас огляд знахідок з інтернет барахолок. Так, що розпочнемо? Давайте розпочнемо з модельок. Дивіться, ось такі ось жестяні модельки. Метеор. Радянські часи. І номера один, два, точніше два, три, чотири, п'ять. А от один немає. Скільки їх має бути в, в повній колекції? Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Мені здається, що шість. Але не впевнений. Ну, першого, шостого номеру немає. До них в комплект буде йти ось така жестяна моделька вже з другої серії, номер два. Суреля. Не знаю, що воно. Буде продаватись ось таким комплектом з п'яти штук. Так, йдемо далі. Моделька масштабна. один до сорока трьох. Це у нас колекція Auto Time Collection. ГАЗ Волга двадцять один. Міліція. Ось двері відчиняються. Капот і багажник ні. І так повністю гарний стан, везде все ціле. Так, є мілкі подряпини тут трішки, але не смертельні. Гарний колекційний стан. Ось така моделька. Так, йдемо далі. Давайте до посуду. Посуд. Мельхіорові лопатки. Патіна, клеймо, ем ен ен це, все як положено. три рублі п'ятдесят копійок. Шалені гроші на той час. Дивіться, яка гарна. сто шістдесят гривень штука. Дві за триста. Кому цікаво, пишіть. Так, посуд далі. Далі у нас посуд ось такий ось набір. Набір також мельхіорових ем ен це ложок. п'ять штук в такому чехлі. Да, відполіровані, мабуть, їх чи вичищали, чи що, чи дуже вправно ними користувалися. Також клейма, все як положено. Такий набір з п'яти ложок буде всього-навсього двісті гривень. Ну, там трошки можна поторгуватися, якщо цікаво. Так, йдемо далі. Далі у нас знову гирьки. Гирьки ка зе еф, Маде У С С Р. Так, вони також були розкомплектовані. Я докомплектував і міліграмами, і грамовими. І тепер виходить повний набір. Ось такого плану.
Так, далі у нас ось такий театральний бінокль. В чохлі чехол життя побачив, да, не знаю, треба буде трошки підшити, мабуть. Але також, ну, його оригінальний чехол. Ось такий театральний бінокль. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Все видно, все показує, я он з балкона дивився. Лінзи начебто не царапані, ніде не потерті. Такий от. Так, є втрати на фарбі, але для його то років стан повністю чудовий. Так, ну і, мабуть, на сьогодні найцікавіше. Ось така ось коробочка рідна. Тут у нас секундомір. Секундомір трьохкнопочний Слава. Повністю робочий. Документи, інструкції. Ось. Контролер О Т К тридцять перше нуль п'яте тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Тобто повністю все на документах. Люкс. Лакшері. Секундомір С Д С П Р один. Так, інструкція. Надіюсь, вам видно. Ось, пішов працювати. Зупинили одну, пішла інша. Зупинили, вирівняли. Зупинили, повернули назад. Люкс. Да, єдине, є втрати, є втрати ось тут ззаді на оцій фіолетовій панелі є втрати фарби. Ось. Облущення. Трішки йде, але, чесно, сохран нормальний, тому що буває набагато гірше. Ну і ще з видимих дефектів, хіба що ось ця права кнопочка, вона трішки в такій, як ржавчині. Але так, повністю люксово, на документах. Так що, кому потрібно, поки свіжий гарячий, тисяча триста п'ятдесят гривень. Так, друзяки, дякуємо за перегляд. Ставте свої лайкоси, кому сподобався товар. Не соромтесь, підписуйтесь на канал. Е, так, кого товар зацікавив, внизу під відео будуть лінки на аукціон, там на інстаграм, я все скину. Ну, що ж, що ще сказати, вдалих пошуків, до зустрічі!